Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Плащ невидимка.
Е, розумієте, усі грають у цю гру в ультрасвіті. І ви всі змагаєтесь разом. Тож і я долучився. Я не думав, що такого відмінника зацікавлять ігри. Ех, але я хочу довести свою силу і бути першим не лише у навчанні, а також і в іграх. Проте у мене немає таланту до ігор. Через низький рейтинг. Усі почали насміхатися з мене. Я вирішив серйозно потренуватися, але в добі просто не вистачає часу на гру.
Саме так, не вистачає. Е, е, Блуї, продовжуй.
М?
Хе-хе.
Я вже збирався вийти з гри, коли раптом з'явився чоловік, що продав плащ-невидимку. Він сказав, що цей плащ приховає мене від системи і зробить невидимим для суперників. Тож я його купив. З ним я швидко піднявся в рейтингу.
Це знайома схема. На основі потреб користувача пропонувати заборонене спорядження і заробляти на цьому. О, я знаю! Це справа рук Дамо.
Брате, я згоден з тобою, але у нас немає доказів. Це припущення.
Я відчуваю, що це він. Блуї. У нього були великі, як у жаби, очі, лютий погляд, і говорив він... Е...
Ось так. Звук монет – це музика для моїх вух. Ха-ха-ха. Um, ні, не зовсім.
Ні, не може бути.
Брате, Дамо не виглядає так, як ти описав.
Хм, я спробую.
О? Що таке?
Дивіться, ось він!
А?
А?
Увага, хлопчики та дівчатка, цей плащ зробить вас невидимими. Кількість обмежена, тож поспішайте, поспішайте, поспішайте. Ай! А,
Голосніше.
а. Тьфу, я працюю, а вона заробляє. Це ж несправедливо!
Майстре, продайте вже їх якось! Я більше не витримую!
О, це дійсно працює?
Надійні дізнайся.
Де ентузіазм? Обслуговуй краще.
<laughs> Так, послухайте, вас не побачать не лише суперники. Ви також станете невидимим для системи. Купуєте?
<laughs> Звісно.
Я! Ксандере, ви знову тут!
Дамо, плащ невидимка порушує правила ультрасвіту. Припини продаж.
Я таки знав, що це ти. Пані Сіан, хтось перешкоджає продажу.
Знову ви невдахи. Я тут займаюсь маленьким бізнесом. Що вам до того?
Те, що ви продаєте, суперечить правилам.
Тоді жодних переговорів.
Хе-хе, Сіан перемогла вас минулого разу. А з моєю допомогою ви програєте знову! Ха! Твоєї сили недостатньо, щоб перемогти нас. Що ти сказав?
Дамо, цього разу ми не самі.
А? У нас є союзник?
А? Що це?
А?
Що відбувається?
Ай.
Що з тобою, Блуї?
А, отже, ти був моїм першим клієнтом. Як тобі корисний плащ, чи не так?
Схоже, без битви не обійтися.
Цього разу я не дозволю вам швидко піти.
Активація купола!
Скрічер
Скрічер атака!
Скрічер атака!
атака!
Зміна форми!
Зміна форми!
Старбіт!
Гелсторм!
Чув новину. Це Дикі скрічери, п'ятий сезон.
Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Гелсторме, атакуй!
Спробуйте. Ей, пані, тут битва! Чому ви сідаєте?
З моїм новим помічником мені не потрібно брати участь.
Але...
Що? Щось не подобається?
Я... Ні. Е, ні. Сонік Блейд, до битви!
Так! Я занадто довго стояв! Мої ноги заніміли!
Я покладаюся на тебе.
Майстре, ми не будемо нападати.
Зоро, поки вони відволіклись, атакуймо їх. А? Це Хелхаунд.
Е, не той напрямок, Сонік Блейд там!
Його контролюють. Ти розумний. Не очікував, що плащ невидимка виконуватиме таку роль.
Пані Сіан, це ваша козирна карта. Я думав, ви лишили мене одного.
Ця властивість проявляється не відразу, а лише коли плащ невидимку носять тривалий час.
У нас є ще одна маріонетка. Вони можуть нищити одне одного. Ха-ха-ха!
Ви негідники! Відпустіть Блуї!
А, Блуї. Позбудься їх.
Я не буду слухати тебе.
Хм.
Хелхаунде! Атакуй!
Брате, що робити?
Старвінкс, уперед!
Ксандре, слід атакувати!
Але ж Блуї не є нашим ворогом.
Блуї, ти все ще чиниш супротив. Так не годиться.
Хелхаунде, знищи їх! А, обережно!
Гарна робота, песику.
Вона керує за допомогою окулярів.
І що з того, що у вас є щит даних? Хм, я казала вам, ніхто не піде цього разу.
Гелере, вибий окуляри!
О, ви зрозуміли мене? Тоді я більше не буду стримуватись. Чого зволікаєш?
Ха! Я вільний!
Хм. Здається, що настав мій час.
Пані Сіан, час об'єднати наші сили.
Хм. Даркло, знищ їх!
Як ти? Сонік Блейд!
Даркло, дійте! Не будьте таким безпорадним, як Сонік Блейд.
Ти?
Даркло, не гайте часу.
Ні. Маємо допомогти Ксандеру.
А? А? Хто тут? А? А?
Що відбувається?
Гелере, атакуй хвіст, Даркло.
Даркло?
Сонік Блейд, це наш шанс!
Ви програли.
Йдемо, Даркло!
Ще зустрінемося!
Фух, нарешті перемогли! Місію виконано!
Вибачте, хлопці, я не мав наміру бути жадібним. Через це я потрапив у пастку шахраїв.
Не кажи так. Ти виправив помилку. Ми перемогли Сіан. Без тебе ми б її не здолали.
М?
Е, е, Ксандере, я не те, щоб вважаю його дії правильними, але...
Отже, Блуї, послухай. Я розумію твоє бажання перемагати, але ти маєш дотримуватися правил ультрасвіту. М, А вже ж!
Оголошення. У зв'язку з останнім незаконним використанням спорядження обходу системи та шахрайства, таких гравців буде відсторонено від гри на один місяць як покарання.
А?
Ага.
Місяць?
Я порушив правила, тому я маю відповідати за це.
Блуї, пограємо наступного місяця. Я допоможу покращити навички. А, а, допоможіть! А, рятуйте! А!
Хо-хо-хо-хо! Порядок у грі нарешті відновлено! Мої користувачі повернулися! Цього разу ви гарно виконали роботу. Ось ваша зарплатня.
О, дякуємо, босе!